двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року ми святкуємо двадцять восьму річницю прийняття Конституції України і відраховуємо вісімсот п'ятдесят шостий день від моменту повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну. В умовах нашої боротьби і на тлі незліченних злочинів окупантів цінності, закладені в основному законі для кожного українця, набувають ще вагомішого і більш глибинного змісту. Біла Церква, як і вся Україна, відзначила річницю основного закону України. Цього дня на Замковій горі біля пам'ятника Ярославу Мудрому зібралися жителі нашої громади.